Сполученим Штатам варто дозволити Україні використовувати далекобійну зброю, а коаліції охочих діяти, не чекаючи на припинення вогню. До таких рішень закликає колишній посол США в Україні Вільям Тейлор. Більше почуємо в ексклюзивному інтерв'ю, яке записала з експослом Анастасія Купрієць.
So we meet in Warsaw today on your way back from Ukraine to the US.
Ми зустрічаємося з вами у Варшаві на вашому шляху з України до США.
You've spent several weeks in Kyiv, and actually there, all together with all Ukrainians, you were under the Russian threat of drone attacks.
Ви провели декілька тижнів у Києві і, як і всі люди в Україні, фактично були під загрозою російських атак, зокрема дронових.
And here in Poland, the reality is the same now.
Тепер ви у Польщі, де російські дрони у небі – це також нова реальність.
Russia also tried and attacked Russian drones they launched in Polish land.
Як ви оцінюєте союзницьку відповідь НАТО у ці перші дні після порушення повітряного простору Польщі?
So how do you assess the response of the NATO allies given in the first day?
So the NATO response used some very expensive weapons on some very cheap drones from Russia.
У відповідь НАТО використало дуже дороге озброєння, щоб збивати російські дуже дешеві дрони. Тож це не було 100% ефективно.
So it was not efficient.
Українці, як ви знаєте, дуже добре захищаються від дронів.
It was not as effective a use of those weapons.
НАТО не мало б використовувати цю зброю, яка передбачена для збиття літаків чи балістичних ракет. Тобто для збиття дуже дорогого озброєння раніше використовували дуже дороге озброєння.
The Ukrainians, as you know, Anastasia, are very good at defending against drones, for NATO to have these drone attacks.
НАТО зараз зіштовхнулось із чимось новим, із атакою дешевими дронами. Тож НАТО має навчитись від українців, як захищатись від таких загроз.
And so I think NATO has a lot to learn from Ukraine on how to counter this threat.
Але якщо говорити про інший кут цієї відповіді на російські дрони у Польщі, чи відповідь була достатньо сильною, щоб Росія не наважилась повторити це ще раз?
If we talk on a maybe some kind of diplomatic matter, was this response enough that Russia will not try to repeat it once again?
In order to stop Russia from repeating it again, NATO has to be very firm in its response.
Щоб зупинити Росію і не дати їй повторити атаки, відповідь має бути дуже конкретною.
And just knocking down, if it's still 3 or 4 out of the 19 or 20, that's not a powerful message.
Збиття трьох дронів – це, як на мене, не сильний меседж. Більш значним проявом сили було б, якби НАТО використало цей інцидент як основу для створення захисту від російських дронів, ракет, які летять із Росії, і цей захист мав би бути розміщений у Польщі, Румунії, Болгарії, але також і на території України.
There could be more powerful messages coming from NATO over Bulgaria, but also even into Ukraine, and use it to knock down drones or missiles coming from Russia to the West.
Щоб збивати над Україною російські дрони, ракети, які летять на захід. Ось це була б хороша відповідь.
That would be a good response.
Чи ви думаєте, що Захід буде незабаром, можливо, готовий до такого рішення, до закриття
And do you believe the West is ready to give such a response to kind of close the sky?
You know,
неба над Україною?
there have been discussions of closing the sky. There have been earlier discussions that didn't go very far.
Знаєте, про це вже тривають дискусії, вони були і раніше, щоправда, нікуди не привели.
But in the context of the discussions on the coalition of the willing, which could be a part of a security guarantee for Ukraine, to be sure that Russia doesn't attack again, there have been discussions recently, in the last week or two, about closing the sky, about defending against Russian missiles and drones, In the context of a security guarantee, coalition of the willing, and because Putin has given no indication that he's willing to come to the table, have conversations, whether it's with President Zelensky or President Trump and President Zelensky.
Однак закриття неба є частиною обговорень в контексті коаліції охочих. Це має бути частиною гарантій безпеки для України, щоб Росія не могла атакувати Україну знову. Тож це обговорення останніх тижнів – захист України з неба як одна з гарантій безпеки. І США президент Трамп запевнив, що американці будуть частиною коаліції охочих саме у контексті захисту повітряного простору. Як на мене, закриття неба є дуже важливим питанням. Але немає жодних сигналів, що Путін хоче сісти за стіл чи то із Зеленським, чи із Зеленським та Трампом. Немає підстав вважати, що Путін на це готовий. Тож те, що обговорює коаліція охочих, тобто відправлення військ до України, закриття неба, можливо, варто застосувати вже не чекаючи на припинення вогню.
No indication that Putin's ready to do that. So if the strong measures that the Coalition of the Willing is thinking about doing,
Я вважаю, що США мають дати дозвіл Україні використовувати далекобійну зброю, щоб вражати російські військові цілі.
closing the sky, putting troops on the ground into Ukraine, maybe it's time to think about doing that even without a ceasefire.
Українцям треба віддати належне, вони цілять тільки по військових цілях, на відміну від росіян, які обстрілюють цивільних. Тож я б рекомендував надати Україні дозвіл на використання далекобійної зброї.
And the same thing with Taurus. The Taurus actually go farther.
І те саме стосується Німеччини.
They go longer range than ATACMS.
Тауруси насправді можуть влучати далі, ніж Атакамси, тож Тауруси були би дуже хорошою зброєю для України.
So they would be very good weapons as well. And the Brits and the French with the Scalp and the Storm Shadow, long-range weapons, those are helpful as well.
І також британці та французи зі Скалп та Storm Shadow також дуже допоміжні. Україна потребує багато такої зброї, і Україна також працює над власним виробництвом далекобійної зброї.
Just need more of them. Need more of them. And so the Ukrainians are building more of them, longer, longer range.